Я нищу ворога, який прийшов на нашу землю, бо незалежність – це право на свободу.
Я здійснюю евакуацію родин з небезпечних територій, бо незалежність – це коли ми піклуємось один про одного.
Я виконую найнебезпечніші завдання, бо незалежність – це жити без страху перед терором.
Я працюю з самовідданими чотирилапими помічниками, бо незалежність – це коли ми довіряємо вірним.
Я забезпечую порядок у містах і селах, бо незалежність – це спокій у кожному куточку країни.
Я працюю поруч з вами, бо незалежність – це жити в безпечному суспільстві.
Я захищаю права дітей, бо незалежність – це майбутнє без страху і насильства.
Я розслідую злочини, бо незалежність – це справедливість та захист від беззаконня.
Я ретельно працюю на місцях подій, бо незалежність – це правда, доведена доказами.
Я розкриваю найзаплутаніші злочини та затримую найнебезпечніших бандитів, бо незалежність – це життя без страху перед злочинцем.
Я веду боротьбу з організованою злочинністю, бо незалежність – це безпека нашої країни.
Я протидію наркотрафіку, бо незалежність – це здорове майбутнє нашої нації.
Я забезпечую інформаційну безпеку, бо незалежність – це захист інформаційного простору, персональних даних і приватності.
Я опрацьовую терабайти інформації задля швидкого розслідування злочинів, бо незалежність – це бути впевненим, що зло буде покаране.
Я розміновую країну від ворожих снарядів, бо незалежність – це безпека кожного сантиметра наших земель для наших громадян.